Вітаю, друзі! Готуємо традиційні запіканочки на схуднення. Нам знадобиться сир нежирний, яйце і висівки. Все. Ну, в мене в холодильнику для якихось майбутніх тортиків завалявся цей маскарпоне. Мені треба його перепекти, бо тортиків найближчим часом я не планую, а терміни спливають. Отже, готуємо сир, яйце, дрібка солі. За бажанням підсолоджувач, якщо ви так прям солодко, вам так хочеться на язичку його відчути, що страшне. Ну, я люблю ці запіканочки такі сольоненькі. Ложка висівок дрібненьких, це вівсяні висівки подрібнені. І, друзі, дозвольте нагадати, якщо ви вживаєте якісь страви з висівками, ви мусите достатньо вживати і рідини. Вода, ну, там, чай і таке інше. Капелюшечка розпушувача, ну, буквально так, для впевненості, що усе буде красиво. Якийсь завалявшийся в холодильничку сирок, це не обов'язково. Перемішали гарненько, і я додам трошечки подрібненої кураги, друзі, тому що всі оці похудательні діла, отрубі, все це вводить обмеження певні, і організм недополучає мікроелементів. Він страждає від цього, він тоді заставляє людину багато їсти. Він не розуміє, що хоче, ну він її тероризує. Коротше, ми додаємо, щоб наша серцево-судинна система була в нормі і в спокої. Можна скласти це в духовку і зробити одну велетенську запіканку. Можна зверху ще прикрасити пластиночками яблук там, чи абрикосок, щоб воно пахло і була у вас, ну, коротше, типа шарлотка, типа нормальна їжа. Ну, я буду готувати в аерогрілі, тому що мене дуже радує в аерогрілі таймер. Я зараз оце замішала, я потратила тут минуту, бачите, півтори, виклала формочки, включила на 15 хвилин і пішла далі займатися. Воно саме виключиться, воно саме там ще допариться, дойде, бо йому там тепленько буде і приємно. Отже, цей варіант дуже сильно підходить для мам, які мають чимало клопоту з дітками, уроки, там, здоров'я, харчування і так далі. Або для людей, які не мають часу багато проводити на кухні, але все ж люблять нормально харчуватися, не фастфудом. 15-20 хвилин в аерогріль. Та й готово, друзі. Ви можете їх хоч і з вечора зробити, а утром свіженькі і достать. Прелість таких запіканочок не тільки в тому, що на них добре худнуть, не тільки тому, що вони самі там в аерогрілі печуться, а ще й в тому, що ми їх залишаємо до остивання ось в цих формочках. І вони там влажні, понімаєте, не сухі, вони не забиті борошном і манкою, і вони виділяють якусь трошечки юшечку, і її ж обратно впитують. Понімаєте, ну просто як ромова баба, тільки з сироваткою. А що, друзі, залишатися здоровим трохи вимагає часу і уваги.